Справа Дмитра Хащака про крадіжку лісу, яка розпочалась ще у травні, триває і досі. Спершу розглядали адміністративне провадження, а через чотири місяці відбулось підготовче судове засідання по кримінальній справі. Деталі розповість Роман Єльчанінов.
У Бродівському районному суді під час розгляду адміністративного провадження позивач Дмитро Хащак опротестував звернення лісгоспу. Його адвокат категорично заперечив причетність свого підзахисного до незаконних зрубів у Лишнівському та Берлинському лісах.
Так, дійсно, дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року працівниками поліції, працівниками Держлісгоспу в господарстві було вилучено, як вони кажуть, незаконно придбану сосну і незаконно придбаний дуб. Щодо сухостою сосни, ми не заперечуємо, що дана сосна е, непонятно як е, з'явилася в господарстві. Хащак її відповідно не рубав, доказів про то не, не наведено. От, що, що стосовно дуба, ми предоставили ксерокопії документів, які належним чином оформлені, є товаротранспортні накладні про оплату. Тому е, наголошую на тому, прошу взяти оті всі аргументи до уваги. От, і в тому, що Хащак Дмитро Петрович в скоєнні адміністративного правопорушення, передбачене статтею шістдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, дійсно невинний.
У свою чергу Бродівське лісове господарство не вважає доцільним повертати колоди лісу Дмитрові, адже зрубані дерева, які вилучили ще в травні, не належать Хащаку, бо, за його ж словами, він не знає, звідки вони з'явились у нього на подвір'ї.
Він не знає, кому належать дані е, колоди породи сосна, і пояснити їх походження він не може. Тим не менше просить їх повернути і вказує, що дане майно є, є його, згідно предмету спору. От, ну, очевидно, що на той момент не бу, йому на момент пред'явлення позову, а це восьмого липня шістнадцятого року, йому не було відомо про експертизу, яка довела те, що дані колоди сосни дійсно були зрубані в даних ліс, лісництвах. Тому на той момент він дане майно рахував своїм.
Також, як зазначає представник відповідача, згідно експертизи, вилучені дерева були зрізані в травні, а не в січні, як зазначає Дмитро Хащак.
Було замовлено таке деревинознавче дослідження того лісу, який е, знаходився на зберіганні. Було проведено завідувачем кафедри ботаніки, деревинознавства та недеревних ресурсів ен ел те у України. Даний ліс є зрубаний в травні місяці. Не в, не в квітні, не в березні, не в січні, не в лютому. Тому е, таких товаротранспортних накладних Є п'ять, які не стосуються травня місяця дві тисячі шістнадцятого року, і, очевидно, згідно отого деревинознавчого дослідження, це не той ліс, який був вилучений в господарстві позивача. Позивач в той самий день зранку, в шостій годині ранку, відділяє е, комні від е, стовбурів і розрубує їх для, ну, зрозуміло, для того, щоб неможливо було в майбутньому ідентифікувати. Саме тому е, позивач не міг пояснити е, і не міг вказати на осіб, які йому допомагають в цьому. На відео ясно видно ще двоє осіб, які йому допомагають, і одна особа, яка десь частково проходить і теж здійснює дії, десь надає свою допомогу в даному. Це. І не міг також вказати, хто ці особи в шостій годині ранку, які, яку функцію вони виконували в його господарстві, хто їх запросив, з якою метою. І також позивач не зміг пояснити в судовому засіданні, де в його господарстві взялася підвода, де в його господарстві взявся кінь і яким чином він потім, і куди він подівся, і кому він належав, належить. Тобто взагалі не, не зміг по відео пояснити жодних речей, які би взагалі нас цікавили. Тому прошу в задоволенні позову відмовити, так як позов повністю безпідставний і спростовується матеріалами справи.
Далі адвокат Мінько закцентував увагу суду на постанові слідчого, у якій вказано, що особа, яка вчинила злочин, не встановлена. По завершенні судових дебатів суд виніс рішення по справі.
Справу про притягнення Хащака Дмитра Петровича по адміністра... до адміністративної відповідальності за статтею шістдесят п'ятою КУпАП надіслати інженеру охорони і захисту лісу Д П «Бродівський лісгосп» для нового розгляду. На постанову може бути подана апеляція до Львівського апеляційного адміністративного суду через Бродівський районний суд Львівської області шляхом подачі апеляційної скарги в десятиденний строк з дня проголошення постанови. Суддя Петичук.
Таким чином, провадження було передане в апеляційний суд Львова, де, як нам повідомили у Держлісгоспі, Дмитро Хащак відмовився від всього лісу. Наразі адміністративна справа перебуває в касаційному суді Києва. Щодо кримінальної справи, яка відбулася на початку лютого, то адвокат Дмитра Хащака заявив про відвід судді, адже він вже вів справу як слідчий суддя. Оскільки у Бродівському районному суді всі судді були задіяні по цьому провадженні, то справу тепер передадуть в інший суд Львівської області.